Сьогодні на огляді новинка від компанії Einhell – безщітковий шуруповерт на 80 Нм. Будемо його тестувати, розбирати і робити висновки. Постачається у картонній коробці, у нас в комплекті безліч макулатури, кліпса і руків'я. Вчора вже трошки ним працював, піднімав тачку, і що ви думаєте, він зламав мені домкрата. Бачите, злизана різьба. Тому відразу 32 злюка, перша швидкість, погнали. Ось так він працює. Акумулятор четвірочка, і на цих акумах у Енхеля працює цілих 300 інструментів різного призначення. Глухарік 9 на 260 без засверлювання, перша швидкість. Як ви побачили, без прискорення він загнав глухаріка з першого разу. І більшого глухаріка, на жаль, на сьогодні в мене нема. Спробуємо 7 на 260, але вже на другій швидкості без засверлювання погнали. Ні, тут він не може, друга швидкість. Не питання. 22 морква проти алюмінієвої пательні на другій швидкості погнали. Отак. Хто не в курсі, алюміній – це така в'язка паскуда, яку сверлити зовсім непросто, особливо коли в нього товщина 5 мм. На другій швидкості обіцяють 1800 обертів, 1860 більше, ніж заявлено. На першій кажуть, що буде 500. 510, і це також більше, ніж заявлено. Патрончик сталевий, 13 мм, блокування шпинделя і замочок присутні. Підсвітка робочої зони, дві швидкості і муфта регулювання крутного моменту на 19 положень плюс сверління. І на першому положенні муфточка досить груба, тому цей шурік не призначений для делікатних робіт. А що ви хотіли? 80 ньютон-метрів. Розпочати знайомство з Енхелем можна з такого стартового набору, де у нас є зарядочка і акумулятор на 4 Ах. І вам буде доступно 300 інструментів на цей акумулятор. І якби Енхель знав про тракториста, то інструментів явно було б не 300. Акумулятор виглядає ось так, звісно, має індикатор заряду. І через свої екрани ви можете зацінити якість пластику. Далі ось це у нас чорненьке гума, і ось це чорненьке також гума. Ось вам якість акумулятора всередині. Все залито просто насмерть силіконом.
Ось так з цього боку. Баночки, пожалуйста, читайте. Баночки гугляться, компанія TopWay виготовляє їх. І датчик температури, звісно, що присутній. Акумулятори та зарядочки буду ще тестувати окремо. Енхеля на каналі в мене буде ще багато, тому кому цікава ця тема, підписуємось. Ну а зараз будемо розбирати шуруповерт і дивитися, що в нього всередині. Викрутив руків'я, хочу показати. Реально якісно зроблено, не облоїв нічого нема, це все гума. І бачите, навіть ось ця железочка з різьбою, це по типу нержавійка. Коротше, це перший шурупан на моєму каналі, який я тупо не можу розібрати. Патрон не відкручується ніяк. Можна, мабуть, болгарочкою розрізати, показати, але я ж не варвар. Дивіться, в інтернеті купа відосів, що всередині Енхеля, вибачайте, не можу, не хочу поламати апарат. Тим паче, гарантія на шуруповерт 3 роки, тому розбирати і ремонтувати самостійно вам його не доведеться. Ну а придбати Енхель по класних цінах ви зможете за промокодом IvanLIS на сайті enhelhome.com.ua. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.